Сьогодні Україна святкує День захисників і захисниць, церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва.
В цей день в першу чергу хочеться подякувати тим, хто наразі захищає рідну землю в лавах Збройних сил України.
Воїни лицарю слави, ти зброю тримаєш в руках.
Щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків.
Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Дорогі наші захисники, низький вам уклін і дяка.
Вашим вихованцям є з кого брати приклад.
Ви наша гордість.
Ви навчили своїх підлеглих перемагати, і ми точно впевнені, що ви повернетесь додому з перемогою.
Ми вами пишаємось.
Віримо, що скоро, як і раніше, будете навчати чемпіонів математики, молоде підростаюче патріотичне покоління у незалежній державі.
Прийміть у дарунок ці вітальні роботи учнів школи, які створено із душею, і з великою дякою усім захисникам.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро, переможе все добро.
І прийде день, закінчиться війна, і змиє дощ весь попіл. Розквітне вишня десь біля вікна, і соловейки заспівають довкіл. І прийде день, закінчиться журба, і буде день, і буде перемога, і буде день, закінчиться війна, і буде день, і буде Україна, і прийде день, закінчиться журба, і буде день, і буде перемога, і буде день, закінчиться війна, і буде день, і Буде Україна, і прийде день, закінчиться війна, не будуть очі повні страху на перонах, не буде більше попелу сіна, і літаків не буде на тих перегонах. І прийде день, закінчиться війна.